Смерті загляну просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо.
Восьмирічна Олександра Данилюк виступає з концертом у своїй школі. У дівчинки єдина ціль – дозібрати кошти на автівку військовослужбовцям.
Я буду збирати на 104-ї бригади для машини. Мене попросили, і ми вже маємо сьогодні дозбирати на цю машину.
Олександра волонтерить від початку повномасштабної війни. Допомагає військовим, бо і в самої старший брат у лавах Збройних сил України.
Коли почалась війна, то мій брат пішов воювати, і я хотіла теж йому допомагати. І я вирішила допомагати співом.
Олександра збирає кошти на пікап. Вартує такий автомобіль орієнтовно 6 тисяч євро. Дівчині для купівлі авто не вистачає 60 тисяч гривень.
Хлопці замовляли Nissan Pickup, п'ятимісний, повнопривідний, ну, там багато є критеріїв, ще шини хочуть, бо грязьові, тому що це потрібно. Будемо старатися зробити все і загрузити автомобіль не порожній, щоб він туди поїхав.
Автівку передадуть для 56-го батальйону 104-ї бригади. Там служить чоловік Яни Салюк. Жінка прийшла на благодійний концерт, аби подякувати юній волонтерці.
Зібрати кошти на авто дуже важко, але, на жаль, на війні авто – це не розкіш, це просто розхідний матеріал, який потребує кожен підрозділ, не тільки мого чоловіка, а і взагалі в цілому.
За час війни Олександра виступала з десятками концертів, зібрала близько 1,5 мільйона гривень. Такий графік виснажує юну волонтерку. Та дівчинка розуміє, нині на фронт як ніколи необхідна допомога.
Я хочу не зупинятися, працювати далі.
Вона просто коли годину на сцені, да, то вона приїжджає додому, це приводить себе до порядку і вона лягає спати. І спить до вечора, наприклад. А якщо два концерти в день, ну то це дуже важко. Дуже важко, коли ми йдемо до госпіталю. У нас був крайній концерт в госпіталі Рівненський обласний ветеранів війни. І ви бачили, що вона після першої пісні вийшла заплакана, тому що вона дуже реагує на людський біль.
Благодійний концерт провели у Рівненському ліцеї номер 15. Тут юною волонтеркою пишаються та намагаються у всьому підтримати.
Діти беруть з неї приклад, дивлячись на те, як вона допомагає нашим військовим, вони теж намагаються якось долучитися і допомогти нашим захисникам.
На автомобілі Олександра не зупиниться. Разом зі старшою сестрою хочуть надалі виступати та збирати кошти для наших захисників. Владислав Стецюк, Яна Манько, Валентин Злиденний. Новини Рівного.